Кращий день, повний радості й пісень. Цей день будемо вітати, в піснях, віршах прославляти наших любих аж три мами, які завжди разом з нами. Перша для всіх нас мати, преблага свята Марія, наша милість і надія. Друга мама, мама рідна, мила, люба і лагідна. А ще третя є нас мати, наша ненька Україна, наймиліша і єдина. Про них любо заспіваємо, словом щирим привітаємо.
Левадов долинов несеться звено, щебетом пташини зливається воно, то Діви Марії не праздник святий, то спрошує церква побожних дітей, то Діви Марії не праздник святий, то спрошує церква побожних дітей. Левадов долинов дітвора гуде, квіточки збирає, китиці кладе, для Діви Марії звинеться вінок, славися Маріє, посеред діток, для Діви Марії звинеться вінок, славися Маріє, посеред діток.
І ще давно, перед віками, коли згрішили перші люди, змилосердився Господь над нами, над всіми людськими синами. Він нам спасіння посилає, свого Сина і Месію, йому на матір вибирає дівицю чистою Марію. Вона не тільки Мати Божа, а всіх людей, що є на світі, охороняє всіх від злого і ніжно любить свої діти. Несім уклін святій Марії і щиру вдячність із любов'ю, у ній, бо сповнення надії, у ній, бо наша перемога.
Ти вибрала шлях той сама, бо віра тебе так вела, що щастя земного нема, що щастя земного нема, життям ти своїм довела, довела, свята Марія, свята Марія, усі ми грішні, а ти одна, свята Марія, свята Марія, для нас ти рожа в душі одна. Свята Марія, свята Марія, усі ми грішні, а ти одна, свята Марія, свята Марія, для нас ти рожа в душі одна.
Спасибі, матусю, за щире серденько, синок каже ніжно і доня маленька. Спасибі, бабусю, за ніжні її руки, з пошаною кажуть маленькі внуки. Спасибі за те, що в нас є бабусі і мами, які щирим серцем завжди разом з нами.
Ми маму вітаємо святом, і свято, матусю моя. Добра тобі зичим багато, щаслива хай буде сім'я. Мамо, мамо, і свято, матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я, щоб наша матуся спокійна і дуже весела була. Все зробим, щоб стала ти вільна і з нами гуляти пішла. Мамо, мамо, і свято, матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я. Ми будемо маму любити, завжди шанувати її. Потрібно нам всім зрозуміти, рідніше чи є на землі. Мамо, мамо, і свято, матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я. Україно, Україно, моя матінка свята, хай сміються твої очі і сміхаються уста.
Нехай в тебе проясниться зморшок змучене чоло, прижени із свого серця тугу, біль, ненависть, зло. Нехай буде твоє серце до усіх щира любов, щоб на твоє біле личко не спадала туга знов. Україно, Україно, моя матінка свята, нехай доленька щаслива буде нам усім літа.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Дякую гарно, дітки, дякую, пані Марійка, що привітали наших матерів. Нехай Бог благословить. Відмолимо зараз Отче наш.